Вітаю, друзі! Афіша Вінниці знову в ефірі з низкою цікавих заходів рідного міста. Тож умощуйтеся зручніше та готуйте каву зі смаколиками, адже ми вже починаємо нашу культурну мандрівку. Гурт ТІК із великим концертом для рідної Вінниці 20 липня у PIROGOV SKY. Просто неба готуйтеся танцювати від найпершої до останньої пісні та разом співати улюблені хіти та свіженькі прем'єри. Любити Україну, Кацапи, Олені, Сірожине, пірожине у програмі концерту суцільні хіти-бестселери. Тож не пропустіть, там, де ТІК завжди незабутньо. Початок о 18:00, квитки коштують від 300 до 520 гривень. Ретро-романтика у PIROGOV SKY. Молодий завзятий Волканов 27 липня чекає усіх вінничан на своєму концерті. Його пісні «Тебе знайшов», «У рожевих снах», «Наречена» – це хіти, які співають усі і які зачіпають серце кожного, хто зустрічає його музику. Кожна нота – це мить чарівництва, а кожен виступ – занурення у світ емоцій. Тож приходьте та співайте разом з ним просто неба. Початок о 18:00, квитки коштують від 300 до 480 гривень. Пароль Макарена. Полум'яними хітами 28 липня Вінницю запалить Міша Крупін. У музеї садибі Пирогова просто неба на вас чекає особливий вайб, гарячі хіти та багато сюрпризів. Плейлист концерту розкішний, ви почуєте усі улюблені композиції. Пароль у нашому місті палає та ще багато інших. Тож не пропустіть початок о 18:00, квитки коштують від 350 до 590 гривень. Еней – невідзнятий кадр. До кінця літа у Вінницькому обласному краєзнавчому музеї діятиме фотовиставка полеглого захисника Юрія Мигуна. Учитель за фахом Юрій з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист рідної землі. Красу України та рідної Липовеччини він зафіксував у власних фотороботах, які об'єднав у колекцію в об'єктиві натураліста. Ці роботи й увійшли до виставки «Енея». Саме таким був позивний воїна. Тож приходьте та вшануйте пам'ять героя, споглядаючи його роботи. Музей працює з вівторка по неділю з 10 до 18 години. Вхід на виставку безкоштовний. Побачити справжній Ягуар Бітл, а також величезну кількість різноманітних мініатюр ви зможете, відвідавши єдиний в Україні музей моделей транспорту. Тут є усе для поціновувачів техніки: маленькі автомобілі, літаки, танки, кораблі та ще багато-багато цікавого. Тож вам точно буде на що поглянути. Працює він щодня з 12 до 21 години. Вхідний квиток коштує від 20 до 40 гривень. Космічні пригоди чекають на вас у Вінницькому планетарії. Тож, якщо бажаєте відірватись від землі та доторкнутись до позаземного та незвіданого, то обов'язково завітайте. Знаходиться він у парку імені Леонтовича, працює без вихідних з 10 до 18 години. Вхідний квиток коштує від 50 до 90 гривень. А якщо полюбляєте вінницьку архітектуру, то проходьте трохи далі парком і побачите чарівну міні-версію нашого міста. Музей міні-Вінниця містить у собі усі ваші улюблені пам'ятки у зменшеному варіанті. Тож, якщо ви ще не встигли розглянути у Вінниці все, то обов'язково завітайте. Працює він щодня з 10 до 18 години. Вхідний квиток коштує від 30 до 50 гривень. Цікавого багато, друзі, тож купуйте квитки на обрані заходи та насолоджуйтесь. А в ефірі була Афіша Вінниці. Побачимось!